Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами готуватимемо в двотеновому аерогрилі Каспо. І це буде випічка смачненьких булочок з дріжджового тіста. Якщо вам подобається те, що ви бачите, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. Про свої враження пишіть мені в коменти, і я також із задоволенням відповім на всі ваші запитання. Тож, поїхали! Для тіста нам знадобиться таке. Одразу хочу зазначити, що склянки в мене завжди 200 мл. Тобто отак налита склянка молока – це десь 230 мл. Далі нам знадобиться 4 склянки без гори просіяного борошна, це приблизно 420 грамів, двоє яєць для тіста і одне для намащування булочок перед випічкою. 3 столові ложки цукру, це 50 грамів, 2 столові ложки соняшникової олії, це 35 мл, від 15 до 20 грамів живих пресованих дріжджів, в середньому 18 грамів десь так. Така кількість живих пресованих дріжджів еквівалентна 6 грамам сухих дріжджів, пів чайної ложки солі та дрібка ваніліну. Як саме робити отаке дріжджове тісто, я вас тут не заморочуватиму. Усі подробиці дивіться в описі до цього відео. Отаке в нас вже піднялося тісто. Із цієї кількості тіста в нас з вами вийде 12 булочок. Тепер я раджу робочу поверхню і руки трошки змастити соняшниковою олією, щоб при роботі з тістом не забивати його борошном. Трошки зминаємо тісто. Тепер розділяємо його навпіл. Одну половинку відкладаємо. Ту, що відклали, накриємо серветкою, нехай почекає. Цю половинку знову ділимо навпіл. І кожну з ковбасок розподіляємо на три частини. З цього будемо робити перші 6 булочок. Спочатку з тіста формуємо кульки, потім з них трошки продовгуваті булочки. Хто ще не знає, працюватимемо сьогодні з двотеновим аерогрилем. Оце його нижній тен. Зверху в нього верхній тен з вентилятором. Випікати будемо просто в порожній корзині, тому піддона я зараз виймаю. Для першої порції аерогриля нам спочатку треба розігріти. Тому порожню корзину ставимо в аерогриль, вмикаємося, обираємо програму випічка. Ось вона, вона 160 градусів на 17 хвилин. Нам треба додати одну хвилину, щоб було 18, 3 хвилини на розігрів і 15 на випікання. Вмикаємося. Допоки аерогриль розігрівається, змастимо наші булочки розколоченим сирим яйцем. Коли залишилося 15 хвилин, виймаємо корзину. У гарячу корзину вкладаємо перфорований пергамент і на нього наші 6 булочок.
І швиденько повертаємо корзину назад. Програма, як бачите, продовжується. Отаке нам видно у віконце. Допоки перша порція булочок печеться, займемося другою половиною тіста. З ним робимо те ж саме. Теж спочатку кульки, потім булочки. 6 штук. Намащуємо їх сирим яйцем і чекаємо, допоки спечеться перша порція. Ось таку картину ми тепер бачимо у віконці. Булочки пухнасті і золотаві. Програма закінчилася. Зараз виймаємо наші булочки. Ось як вони в нас спеклися. Тепер швиденько ці викладаю на тацю, а нові закладаю в корзину. Цього самого пергамента можна покласти і на другу порцію. Це все треба зробити швиденько, допоки аерогриль не охолов. 17 хвилин нам вже не потрібні, а тільки 15. Ось які булочки спеклися у першій порції. Такі вони зверху, а отакі вони знизу. Бачите, як добре пече нижній тен. Допоки друга порція булочок печеться, покажу вам всередині, як вони пропеклися гарно. Ось вже друга порція готова. Зараз викладу на тацю і покажу вам загальну картину. От такі гарнюні 12 булочок ми з вами сьогодні спекли в аерогрилі за 30 хвилин, плюс 3 хвилини для першого розігріву. Усім смачного, готуйте з задоволенням і ще побачимось. На все добре!